Всім привіт, друзі! З вами Богданчик, і сьогодні ви вгадаєте, що ми будемо малювати. Правильно, прапор України. Бо тому що ми, пос... ми знімаємо це канал Агугугу. Поставте мені вподобайк. Дякую. Починаємо малювати. Давайте чарувати. Ну, готові? Давайте. Ми веселі саморобки. Починаємо малювати прапор України. Спочатку ми беремо ось такий во синій колір. Ну, можна голубий, будь-як. Так, малюємо і розмальовуємо ось так, бо тому що це треба міцно робити. Так, давайте отак ми прижмемо. А, ми напишіть мені, будь ласка, в коментарях будь-які прапори. Дякую. Так, ми вже розмалювали синім, а тепер розмальовуємо жовтим. І дуже отак робимо, розмальовуємо. Все, друзі, вийшов у нас такий прапор України. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Хто не дивився це відео, нічого страшного. І у нас вийшов ось такий прапор. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а це був канал Агугугу. І всім пока-пока.